В чаті зараз я його знайду, тому що всі писали, і воно, ну, спустилось ось. Воно спустилось, то типа якось отак от воно виходить. <laughs> Так, момент. One moment. One moment. Так, дивіться, виходить, СТО з другого рівня, таксі з третього рівня, автобус з п'ятого рівня, вантаж з 10 рівня, ферма з четвертого рівня, сміття з другого рівня, ліс з другого рівня, прибиральник з третього рівня, інкасатор з восьмого рівня, будівельник з першого та другого рівня, хендімен з четвертого рівня, офіс з п'ятого. У мене четвертий рівень, мені не хватить, да? Ага, з п'ятого рівня, да-да-да, точно. Дивіться, да, не автобусник, вибачаюся, переробив по-другому. Давайте зробимо по-другому. Давайте все-таки поїдемо на автобусника. Давайте, знаєте, кого подивимось? Давайте почнемо з... Так, ліс.